Чоловік сказав, це найсмачніше, що ти готувала за останній місяць, а син попросив добавку. Ну як тут не поділитись рецептом? Беремо куряче філе, відправляємо в блендер і перетворюємо на фарш. Далі відправляємо в миску фарш, приправу до курки, перець та сіль за смаком і трохи майонезу. Перемішуємо гарненько, щоб усе з'єдналося в однорідну масу. Формуємо кульки і викладаємо на деко. Беремо склянку і обережно робимо заглиблення в кожній кульці, отак, як маленькі гніздечка. Кожне змащуємо майонезом, а якщо хочеш трохи здоровіше, використовуй грецький йогурт. У центр кожного гнізда викладаємо кільце ананаса, а зверху рясно посипаємо тертою моцарелою. В духовку сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин і чекаємо, поки запах зведе всіх з розуму. Готово! Соковите, ароматне, з легкою солодкістю ананаса і ніжним курячим фаршем. Надішли цей рецепт тому, хто має тобі таке приготувати. Або бери й готуй сама, не пошкодуєш.